восьмого січня по місту пройшла чутка про призначення нового директора парку імені Шевченка. Ним став нібито один з родичів міського голови.
Нам, як активістам Майдану, дуже неприємно бачити ту ситуацію, яка зараз з парком Шевченка. Виходить, що, знаєте, як за що боролись, на те й напоролися. Було добре до того часу, поки не сталася от така ситуація, що пана Істоміна чомусь там відсторонили і поставили іншу людину. Наскільки ми знаємо, що це, ну, родич е, Дикого, і це зовсім виходить, ну, за рамки всіх наших е, тих е, думок і того, що в нас може вкластися в голові, тому що ми його підтримували всі разом. По великому рахунку в Європі та й в усьому світі, в багатьох розвинутих країнах навіть не знають, хто в них там мер, хто в них керує. Їм не цікаво, хто керує парком чи ще чим. Ми б теж хотіли так жити. Яка мені різниця, хто керує тим парком, аби там все було добре. Але ж ну, це не робиться от таким методом. От давайте я свого брата, свата поставлю, жінку свою устрою. Ну так ж не робиться.
Сергій Істомін чутки підтвердив та пояснив, чому він не буде директором у майбутньому.
А в мене закінчився контракт першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року і, відповідно, його не продовжував. А, були деякі моменти обговорення щодо стратегії парку. А я дав свою незгоду щодо того, щоб на тривалий час будь-хто з директорів заступав на цю посаду, тому що в парку не почати край роботи. І заключати договори на три місяці чи на рік – це є велика шкода парку, адже тут має бути стратегічне бачення для розвитку цього парку. А людина, яка буде заходити на рік, вона не зробить всього того, що необхідно робити, а, тому що це буде всі хаотичні дії. І такого консенсусу ми не знайшли, саме тому я написав заяву на своє звільнення, яке Дикий залюбки підписав. Роботи тут не початий край. Все, що ми бачимо, там люди раді життю п'ятнадцятого року чи не раді, це лише певний початок самостановлення парку. За п'ятнадцятий рік парк став брендом, і тільки в п'ятнадцятому році за нього почали говорити.
Через деякий час міський голова розказав про призначення нового директора та про причини таких кадрових змін.
Навіть зараз. До тридцять першого березня це максимальний термін про конкурс. Я поясню, так, я призначив людину довірену. Чому? Тому що ви пам'ятаєте, коли пан Істомін приймав справи від попереднього керівника, парк був пограбований приблизно на п'ятсот тисяч орієнтовна вартість. Розумієте, щоб цього не відбулося вдруге, щоб забезпечити охорону. Тому що на сьогоднішній день, вибачте, але пан Істомін не зміг забезпечити охорону, і вже були покрадені гірлянди і так далі. От. Щоб це все, то, що сьогодні є в парку, не розікрали, так, я терміном на цей період проведення конкурсу, конкурс, ви розумієте, мінімум місяць. Я змушений був тимчасово швидко призначити людину, яка забезпечила би охорону. Так, я цю людину знаю, можу. Якщо є пропозиції Ви скажете, чи ви знайдете любу людину, яка скаже, я готовий. Ця людина, ще раз скажу, яка призначена, Агаліїв Юрій Валентинович, не буде брати участь у конкурсі. Він не буде директором парку в будь-якому випадку. Якщо у вас є люди, які скажуть, ми це краще зробимо, я готовий говорити прямо зараз після зустрічі. Я ще раз кажу, я підпишу нову заяву і призначу будь-яку, але мені дуже важливо зберегти парк до моменту призначення нового керівника.